Сергія зразу
Чоловік, якого катували і вбили російські військові неподалік Тростянця, відомий український спортсмен Сергій Проневич. Він мешкав у селі Боромля. У жовтні 2019-го Сергій потрапив до Книги рекордів України, пробігши у повній військовій екіпіровці українського вояка марафонську дистанцію – 42 кілометри. Все, що лишилося по сину матері Антоніні Проневич, це грамота та медалі сина, здобуті на різних змаганнях.
У нас займалася жінка легкою атлетикою, і він уподобав цю усю програму, і дуже він влікся. Я ще й казала: ну, Сергій, воно тобі нужне. Ма, це моє. Він, мабуть, почав бігати з 8 класу. У нього це загорілося бажання, і він в цьому дуже багато займався. Тут я грамоту знайшла з 11 класу.
Мати говорить, крім спорту, у сина було захоплення майструвати різні поробки з дерева, фанери, соломки та природних матеріалів.
Він багатьом поробив оці такі шкатулки, вази робив. Із прищепок зробив для салфеток оце все на світі. Ото вирізав із дерева підкову. Це все він робив. Своїми руками він усе робив. Він як захоче, зробив все. Ну, як не схоче, то не нагнеш ні на що.
Односельці згадують, що Сергій Проневич вів активне суспільне життя.
Тут він по вулиці цій жив. Тут були хащі, хащі були. І це вони з сусідкою рішили, дітки маленькі, планували, що він же ж, мабуть, ж, теж сім'ю планував, вже, що і чистили, робили, казали, що буде дитячий майданчик.
Був приязним, складав плани на майбутнє, говорить про Сергія сусідка Наталія Лазаренко.
Сосни в кінці города, він садив горіх, він хотів посадити сад, він хотів зробити тут, ну, бесідки для того, щоб тут приходили до нього люди, віддихали. В моїй пам'яті, мабуть, він останеться на все життя. Ну, і на чай приглашали, завжди ми сиділи з ним, балакали. Він завжди розказував свої плани, що він буде робити, що він хоче зробити. Ну, все остановилось.
Антоніна Проневич показує сосни, які посадив в кінці свого городу син.
Посадив своїми руками оці сосоночки, і там посадив, і тут. Він любив природу.
Ми з Антоніною Проневич перед міським моргом в очікуванні видачі тіла її сина для поховання. Жінка показує на телефоні фото закатованого росіянами Сергія.
Він був, як каже, в якійсь там теробороні. Докладав своїм, де що знаходяться, які танки чи що там.
В якійсь розвідній групі був. Получилося, чи то засада, чи то був руський там, руські були там. І була, так як розказують, стрілянина. А в ітогі, ну, в общем-то, з 12 марта мені нічого не звісно стало, тому що не було зв'язку ніде нічого. Кажуть, його держали у підвалі на пожарки, і там його катували, бо на руках наручники були видно.
Прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Санкція статті передбачає максимальне покарання – довічне ув'язнення.